Сьогодні зранку русаки вчергове здійснили комбінований масований обстріл по нашій енергетиці. Наразі в енергетиці дуже і вкрай складна ситуація, про що заявив міністр енергетики України. В Черкасах та в області вже запровадили графіки. Такими варварськими вчинками русаки намагаються схилити настрої в суспільстві до перемовин із Росією. Ми вирішили запитати у черкасців, що насправді вони відчувають в такий момент і чи насправді це може схилити до перемовин. Тобто, що вони думають про русню?
У мене лють, злість на наших ворогів.
Тривогу, звісно, відчуваю. І ненависть до русні. Все.
Хочеться, щоб по ним ракети літали так само, як вони б'ють по нас. От просто хочеться справедливості.
Ви знаєте, ми трошки переселенці і трошки серйозніші обстріли бачили, ніж у Черкасах. Відчуваємо, ну, по-перше, вже якось звикли, а по-друге, відчуваємо, що ті люди, які їх роблять, зробили страшну річ насправді. Вони зробили так, що нам їх тепер не шкода. Хоча вони також живі люди, але нам тепер їх не шкода давно вже.
Видно, то досі відчуваю страх і реально ненависть. Це жахливо.
Я вже звикла до них. Я просто кожен день молюсь за наших захисників, щоб вони там стояли і тримали нас під захистом.
А я вже безразлично.
А что можно для них, кроме ненависти, відчувати? Ну, я их ненавижу, хотя я сама русская. Що можна відчувати до людини, яка тебе вбиває? Тільки ненависть.
Я навіть слова не можу підібрати, що я відчуваю. Це не злість, це ненависть, це не зневага. Ну, знаєте, як відносяться до того, як собаки нагадять на газоні. От так до них я відношуся.